Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Ну що, продовжуємо нашу квіткову епопею. На сьогодні в мене гіпеаструм. Ось така квіточка, в багатьох є, дуже гарна, але щось теж я з нею подружитися не можу. До речі, є різні види. У мене ось ще є отакі. Це в мене від одної людини, це від другої. Ця в мене зазвичай на зиму не скидувала листя. Але в минулому році не цвіла, і я їй навмисно зробила такий стрес. Не знаю, що буде. Це вже пішов новий листочок, це дітка. Тому хочу сьогодні пересадити. Буду пересаджувати, у мене їх тут багатенько, поки є час і є світло, хочу зайнятися цим. Буду пересаджувати і трошки розповім вам також про цю рослину. Кому цікаво, залишайтеся, будемо разом працювати. Ось, друзі, скільки в мене є. Це всі від одної людини, як я казала, це іншої. Тому спочатку цю пересаджу, тут цибулинка здорова, і пересаджу в здоровий горщик, може навіть і в цей самий посаджу. А ці вже буду пересаджувати, не знаю, буду дивитися по цибулинки і буду садити в такі горщики, які їм підходять. Вони в мене дуже давно, колись цвіли, тепер взагалі перестали цвісти, цибулинки стали менші. Замість того, щоб вони росли і ставали більші, вони чомусь стали менші, менші, багато попропадало. Тому зараз буду пересаджувати і будемо тоді слідкувати, що буде. Ґрунт у мене універсальний, плюс біогумус, плюс агроперліт і плюс кокосовий субстрат. Уже біогумусу маловато залишилося, поїду, коли буду в місті, якщо буде, візьму, чомусь взяла тільки один пакетик, тому хочу взяти більше, мені сподобалося. Ну і будемо в цей ґрунт висаджувати. Зараз, друзі, пробую цей дістати з горщика. До речі, він у мене тут уже давно, може тому і не хотів уже цвісти, тому що, мабуть, все-таки не вистачає йому ґрунта і поживних речовин, хоча постійно, коли поливаю, додавала добрива. Ну, зараз побачимо, що у нас тут, і побачимо, що буде після пересадки. Іноді такі цибулинки вже дають навіть по два квітконоса. У мене був один, і то, я ж кажу, в минулому році чомусь він не захотів квітнути. Коріння аж до дна достають. Дивіться, яке коріння. Просто вже обволокло все. Тому дійсно його вже пора пересаджувати. Друзі, трохи обтрушую ґрунт.
І ось дивіться, вже яка здорова дітка. Наскільки, скільки видно, дивіться. Відділяю. Дивіться, як вона гарно відділяється. Без питань відділилася. І, звичайно, посажу її окремо. Так, на ці цибулинки оббираю оцю луску. Не повністю, а так трошки, яка відстає. Отак, чищу його, щоб не було багато зайвого. Тут, друзі, є зіпсовані корінчики, геть ось такі погнивші, мабуть, чи що. Їх повністю прибираю, залишаю тільки здорові. На дітки роблю те ж саме, також є зіпсовані корінчики, повністю всі прибираю. Бажано б, звичайно, їх чимось обробити, але щось я не подумала раніше. У мене там і Максим є, але ж... А, ні, вже немає, я садила кого, тюльпани використала. Так що буде так, звичайно, але бажано обробити чимось обеззаражуючим, щоб не було ніяких шкідників, ніяких інфекцій, хвороб. Ну, ось так. Ну, от, друзі, приготувала горщики. Це і вимила, і посажу в цьому ж. І приготувала для дітки такий. Як завжди, положила туалетний папір, дренаж із керамзиту і набираю трошки ґрунту, щоб не класти цибулинку на керамзит. Гіпеаструми висаджуються так, щоб цибулинка була на 1/3, а то й наполовину виглядала з ґрунту. Тому так я її зараз і посаджу. До речі, друзі, цей ґрунт, що я зробила і, ну, попередні квіти висаджувала, він не так швидко пересихає, як той ґрунт, що був раніше. Ну, там уже, звичайно, видно, закінчили всі ці вологопоглинаючі, наприклад, агроперліт там чи що, і воно вже швидше сохло. Тому цей ґрунт мені подобається. Заглублюємо поглибше.
Відстань цибулинки від горшка 2-3 см має бути. Сильно великий горщик не можна брати, тому що воно потім, поки не обволокне весь горщик корінням, воно квітнути не буде. Ось так, друзі. Бачите, цибулинка в мене десь до половини, може чуть менше, на поверхні ґрунту. Зараз ще полию, воно просяде і буде хорошо. Ось так один є. І те ж саме робимо з другим. Корінчики гарні, я думаю, він піде гарно рости. Трошки розправляю корінчики по сторонах, вглиб трошки, наскільки можливо. Тільки обережно, щоб не поламати. І те ж саме засипаю ґрунтом, так само, залишаючи цибульку на 2/3 або на половину на поверхні ґрунту. Ця, звичайно, в цьому році навряд чи зацвіте, але хай росте собі і будемо чекати її квітування. А на ту я сподіваюся, що в цьому році зацвіте. В принципі, пересаджую правильно, пересаджую десь приблизно кінець січня, початок лютого. Так що я по строкам якраз нормально. Ну, а потім пізніше я вам розповім всі нюанси. А зараз буду виймати із горщиків ті, що в мене багато. Ось у мене їх скільки. Приблизно 2 місяці вони в мене були в стані спокою, відпочивали. Бачите, деякі попускали листочки, деякі ні. Буду дивитися, звичайно, отут в мене дуже багато було діток, але залишилось геть мало. Ну, буду діставати, тут також багато. І буду доставати і дивитися, що з ними, як і в якому вони стані. Так, бачите, малесенькі. Я ж кажу, були здорові, ну багато в мене діток було таких маленьких, але щось, не знаю. Поставали маленькі, може, якісь і підросли, а якісь зменшилися. Тому не знаю. Ось такі цибулинки, бачите, обчищаю їх також. Тут, бачите, корінчиків таких нема. Ось тут один корінчик. І зараз буду виймати всі і дивитися, що з ними і як. Цей, бачите, манюнький, але з листочком уже.
Ой, зламала листочок, ну нічого. Такі манюпусінькі, що і в руки не втримаєш. Ну, ці потім достану, зараз вам покажу більші. Ну і потім буду виймати все. Ось дивіться, більший. Зараз дістанемо, подивимося, що з ним. Цибулинка жива, звичайно. Зараз побачимо. О, тут і корінчики є гарні. Так що все добре. Зразу відбираю зайву шелуху цю. Все зайве прибираємо. І ось так, дивіться. Теж гнилі корінчики прибираємо, залишаємо тільки живі. Але добре, що є, це вже гарний результат. Раз є корінчики, значить рослинка жива і здорова. Ось так, друзі. Ну і так далі буду. Не буду займати ваш час, повиймаю всі, тоді покажу. До речі, друзі, подивилася, пересаджувала останній раз 17 лютого 23 року. Зараз уже 26-й. Ну, от, друзі, дістала. Не так багато в мене їх залишилося. Там, де було по одній штучці ці більшенькі, оце ці, що вони мільші зробилися. А ці, що маленькі, де було багато, там дуже багато пропало. З цих пропала тільки одна, ну, з більшеньких. А ці я дітку садила в один горщик і дуже багато попропадало. Зараз буду висаджувати ці. От, друзі, приготувала стаканчики, такі риночки, чи як вони називаються, і буду висаджувати. Як зазвичай я в ці стаканчики не ложу дренаж, але тут положила. Шкодую, що не приготувала нічого, щоб обробити, тому що деякі цибулинки є такі, нижня лусочка така, як мокра. Видно, якесь або, може, захворювання, або не знаю, ну, треба було б обробити. Ну, вже так, як я не приготувала нічого, обробляти буду пізніше. Просто буду поливати якимось фунгіцидом або ще чимось, і буду, коли буду це робити, я вам покажу. А зараз просто висаджую цибулинки. Більші в більші горщики, а маленькі буду висаджувати у стаканчики.
Те ж саме цибульку виймаємо на поверхню. Є деякі з корінчиками, деякі без корінчиків, але головне, що цибулинка упруга, тверденька, то я думаю, що все буде добре. Які були зіпсовані, я, як казала вже, я їх викинула. Ну, а тепер, друзі, трошки інформації про цю дивовижну квітку. Гіпеаструмів, друзі, є дуже багато різновидів. Відрізняються і по кольору, і по розміру квітки, і є прості, є махрові. Особливості догляду та вирощування. Період росту потребує яскравого освітлення. Температура влітку 18-23 градуса, взимку від 10 до 13. Догляд за гіпеаструмом після цвітіння, помірне поливання і підживлення. З середини вересня полив припиняють повністю, а коли опадає зів'яне листя, ставлять його в темне, прохолодне, сухе місце. В кінці січня, на початку лютого горщик виймають з темного місця і виставляють на світле місце і починають поливати. Пересадку проводять один раз в 3-4 роки, і після того, як засохла стрілка. Цибулину вичищають від зайвих лусочок, від гнилих коренів, від діток і пересаджують по одному в горщик. Ґрунт має бути пухким та поживним. Горщик має бути таким, щоб відстань від цибулинки до горщика була не менше 3 см. Але, звичайно, коли менші цибулинки або дітки, то там, звичайно, набагато менші горщики треба брати, або стаканчики. Обов'язково має бути дренажні отвори і дренаж. Висаджують так, щоб цибулина була на 1/3 або навіть на половину вище ґрунту. Розмножуються дітками. Після періоду спокою, коли з'являється квітконос, збільшують полив і не допускають перезволоження. Поливати можна під піддон або по краю горщика, не допускаючи, щоб вода потрапляла на цибулинку. Коли появляється стрілка, полив трошки зменшують, а коли вже починає розквітати квітка, знову збільшують полив. Підживлюють, коли квітконос досягне висоти 15 см. Але якщо рослинка тільки пересаджена, то підживлювати можна пізніше, тому що у ґрунті є поживні речовини, які вистачить для того, щоб квітка росла. Підживлюють 2 рази на місяць до періоду спокою. Чому не цвіте гіпеаструм? Не вистачає поживних речовин, неправильний догляд, низька температура, неправильний полив, перезволоження ґрунту, загнивання цибулини, а також може бути із-за шкідників, тому що рослина віддає всі сили в боротьбі з шкідниками.
Ось така, друзі, інформація. Думаю, комусь буде корисна. Якщо корисна, пишіть, ставте вподобайки. Я буду дуже вдячна вам. І під кінець декілька штук посадила по дві, по три штучки в один стаканчик, тому що дуже маленькі. Ну от, друзі, якось так. Спішила, бо мають вимкнути світло, тому спішила, щоб встигнути, поки вимкну світло. Зараз полию, попідписую, якщо встигну, ні, то завтра, і вже робота зроблена. Пишіть, як ви доглядаєте за гіпеаструмами. Може, якісь рекомендації мені дасте, що я, може, не знаю. Ну і всім бажаю гарних квітувань, квіток. А на цьому все. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду дуже-дуже вдячна. На цьому все. До нових зустрічей. Пока.